Тож так, всім привіт-привіт, з вами, як завжди, я, Sonic 149. Ну ж, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Ну а ми вже можемо починати. Ну тож так, погнали. Так, сьогодні у нас буде огляд модів. Звісно, я вже робив такий огляд, але я зроблю ще раз, тому що по ось цих коментарях видно, що вам потрібно знати, які у мене моди. Так, і, друзі, не забувайте, що сьогодні і в кінці цього відео я вам покажу всі моди з файлами, ну, як вони там виглядають, всі ці назви ви побачите в кінці відео. І, до речі, якщо ви хочете, щоб я ці всі моди скинув у телеграм-канал, щоб ви їх відразу могли завантажити, наберіть на цьому відео багато вподобайок. Ну так, а ми вже можемо починати. І перший ось такий мод — це мод на один блок. Ми можемо сюди натиснути, і у нас, друзі, як ви вже бачите, з'являється один блок. Ми його ось так от можемо ламати, ну і нам щось з нього, відповідно, випадає. Так, я не думаю, що ми на цьому моді довго будемо зациклюватися. Це взагалі. Так. Далі ми перейдемо до наступних наших модів. Наступний мод — це в нас Security Craft. Security Craft, так. Я вам, звісно, вже його показував в минулих відео, тому я на ньому довго не буду затримуватися. Ось тут у нас є таке, думаю, найцікавіше з цього моду це, наприклад, камери. Ось так, камери. Ось це ми візьмемо та, наприклад, карточку ось таку. Так, друзі, зараз я вам покажу, як це все працює. Наприклад, ми десь тут будуємо, зараз я візьму землю. Так, наприклад, ми ось тут десь, я навіть не знаю, будуємо вхід для дверей. Ну, ось таке. Таку штуку для дверей. Ставимо сюди наші улюблені. А, ну так, і, друзі, ось це все нам він додає, цей мод Security Craft. Ось це, ці три вкладки. Ось Security Craft. Він нам ще додає міни, наприклад, такі у вигляді блоків. Та різні ось, друзі, як ви можете бачити, предмети. Так, я зараз візьму, наприклад, ось ці двері, ставимо їх тут. Де там у нас відкривачка? І карточку ставимо. Так, все, двері відкриваються. Сюди ми тепер тицяємо камеру, підключаємо і до планшету. Та тепер ми можемо спостерігати, що тут усе відбувається. Так, ось зараз я вам, друзі, ще й продемонструю цю всю вибухівку. Ставимо її сюди, ось сюди, сюди. Ну, коротше, так. Думаю, ви бачили все. Ось. Так, як ви бачите, ми поставили ось такий ТНТ, ми на нього натискаємо, і ось такий мега-вибух стався. Так, друзі, думаю, ви це все самі бачили, але дещо нам доведеться зараз прописати в читах. Time set day. Щоб не заважало. Так, добренько. Думаю, з модом Security Craft ви вже, в принципі, зрозуміли, що там, як там і куди там. Так, це просто такий декоративний блок. Думаю, на ньому ми довго не будемо зациклюватись. Ось. А тепер ще у нас є мод Cancelled Me. Це досить прикольний мод. Наприклад, сюди. Ось це ми візьмемо. Ось це, цю штучку. Я думаю, ви, в принципі, можете знати, що це за мод. Так, я думаю, ви його вже бачили де-небудь, так, це так точно. Так. Ви його повинні були хоч раз десь бачити.
Так, бо цей мод досить таки популярний. Це у нас, друзі, збільшувалка. Ось так. І до таких розмірів ми можемо збільшитись. Але я не знаю, чи це максимально, чи начебто ми ще трішки можемо. Ось так, друзі, ви можете побачити, ми стали мега-мега супер-пупер великими. Так, ми збільшили свої розміри дуже сильно. Так, але ми їх можемо не лише збільшувати, а й повертати до звичайного розміру цією штучкою, та й навіть зменшувати за допомогою ось таких червоних штучок. Ми можемо зменшити ще сильніше, але я не буду, тому що я стану менше пікселів. А мені це, друзі, як ви знаєте, геть зовсім ніяк не потрібно. Тому я поки що залишуся ось таким самим. Так, думаю, далі ми можемо переходити до наступного моду. А наступний мод у нас, друзі, йде мод під назвою Clothing Mod. Ось, це досить такий прикольний мод, який нам додає різний одяг. Так, я думаю, ви теж повинні десь його були бачити, бо різні ютубери його використовують. Так, друзі, ось, наприклад, я зараз, не знаю, візьму щось із цього. Де тут він? О, поліцейський одяг, друзі. Так, тобто ви це точно мали бачити. Я його був начебто раз навіть одягав у своїх відео. Так, це досить активно використовують ютубери, особливо Майнкрафтери, ну, ті, що знімають щось по типу серіалів. Ось, о, я забув повернутися до своїх звичайних розмірів. Так, як ви бачите, броня мінімалізується з нами. Навіть якщо ми викинемо якусь частинку цієї броні, а потім ми збільшимося, вона, ну, коротше, залишилась начебто дуже маленькою. Так, добре. Ось, як ви бачите, як я виглядаю в цій броні. Далі я зараз візьму та одягну вже не поліцейську броню, а одяг хот-дога. І, друзі, до речі, напишіть у коментарях, що ви більше любите, хот-дог чи шаурму. Я, наприклад, дуже люблю хот-доги. Так, шаурма мені чомусь не подобається. Не знаю, що саме в ній мені не подобається, але я дуже люблю хот-доги. Так, добре, погнали далі. Наступний мод — це Flans Mod. Ну, Flans Guns, але дивіться, Flans Mod, ну, це він додає оці всі чотири штучки. Тому до нього потрібно окремо завантажувати. Це, наприклад, мод на різні авто, це мод на зброю, це на броню. Ну, коротше, там воно все окремо завантажується. Наприклад, зброя. Це 4, яке використовувалось у моєму відео минулого тижня. Так, ось тут навіть ще є така гранатка. Ну, коротше, досить такі прикольні штуки у нас тут є. Цей мод, кажу ж вам, друзі, досить такий класний, мені він подобається особисто. Так, де там та штучка, яка підриває? Не знаю, не знаю, не знаю. Її тут взагалі чомусь ніде не видно, ту підривалку. Ну, коротше, в принципі, вона нам і не треба, я не знаю, хто її взагалі використовує. Добре, обійдемось без неї. Ось так, наприклад, я зараз вам все, друзі, продемонструю. Ось такий є пістолет. Ми ці патрони викидаємо сюди. Такий мод, до речі, використовує український ютубер Баккі. Так, ось тепер ми його перезаряджаємо, то можемо... Ну, добре, може тут він виглядає трішки дивно. Так, та можемо якби постріляти трішки. Так, друзі, ось так ми стріляємо. Ну, коротше, думаю, і так зрозуміло. Далі ми можемо...
А, ми замінували ці штучки, а потім на них хтось наступає. І так, друзі, вони підриваються, тим самим не нищивши блоки. Це ось така гранатка, ну, в принципі, думаю, це зовсім не дивно. Це С4, десь там є його підривна штучка. Ну, коротше, зараз ми це не будемо все тестувати. Ось так цей мод зветься Flans Mod Guns. Далі Flans Mod, ну, там, наприклад, на автомобілі. Думаю, друзі, ви частенько бачили ось ці автомобілі у моїх відео. Особливо ці три типи. Так, вони були там дуже часто. Ну, цей автомобіль точно був, ви його повинні знати. Ось цей, ну, ці, я думаю, звичайні поліцейські автомобілі там були найчастіше. Ці всі трішки більше рідше, ну нічого. Все там було, бувало в моїх відео. Далі це там мод на броню, в принципі, ну тут я його не буду так би детально оглядати. Тут аптечка, парашут та навіть десь там є заправка. Так, друзі, ми можемо переходити до наступних модів, а сюди ще щось там можна завантажити, але я це вже не завантажував. Ось, Mutants Beasts. Так, друзі, це досить такий прикольний мод. Ну, тут можна заспавнити різних, наприклад, мутантів. Так, ось я вам зараз, друзі, покажу. Наприклад, мутант Сніговик — це такий добрий моб. Там є, звісно, і погані мутанти, а це молот. Ну, ви, думаю, добре, друзі, самі знаєте, кого молот. Того зомбі-мутанта, так. Це його молот. Ось так зветься цей мод Mutant Beasts. А перед тим, як показати вам мод Tech Guns, я вам покажу мод під назвою More Player Models. Він нам допомагає змінювати модель. Так, щоб все у вас точно працювало, поставте такі самі налаштування, як і в мене. Повинно на цьому працювати. У мене стоїть так. Тоді добре, ми, наприклад, зараз натиснемо "Редагувати", та я вам покажу. Я можу перетворюватись на різних мобів. Зараз я вам це, друзі, продемонструю. Давайте. Ну, типу, я не буду отримувати їхні сили, але я буду отримувати їхній вигляд. Бачите, друзі, я такий самий, як і ось цей сніговичок. Ну, ось цей мод досить прикольний. Так, я їм теж користуюся у своїх відео. Так, давайте ми повернемось до мене звичайного, тому що мені, ну, якби більш подобаюсь я, ніж якийсь там мегатитан. Так, добре, все, друзі, як ви бачите, ми повернулись до мене звичайного. О, навіть трішки так незвично якось тепер. Добре, наступний мод. Ми переходимо до моду Tech Guns. Так, думаю, ви теж неодноразово чули про цей мод. Так, де воно там? Ось це. Але до цього моду ще є мод з доповненням, наприклад, мод на електрику. Тоді оце все, ця турель, чи що там воно таке буде працювати. Без моду на електрику воно, відповідно, працювати не так буде, ну, але все одно є. Ось так, друзі, це та сама легендарна броня терориста. Так, ви і точно повинні були бачити, хоч десь. Так, ви пам'ятаєте, думаю, терориста. Ось зараз я, наприклад, візьму мініган та, друзі, я вам продемонструю. Сюди, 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 ось так от.
Та сама легендарна броня терориста. Ось так. Ми зараз візьмемо та можемо ще навіть постріляти. Ну так, думаю, на цьому ми сильно зациклюватись не будемо, але ще тут є досить прикольна зброя, яка мені дуже сильно подобається. Ось це була та зброя нашого терориста, а ще це ракета. Ракетниця з самонаведенням. Вона мені теж дуже подобається як зброя. Так, це, мені здається, одна з найкращих зброй. Цю зброю я вам не буду демонструвати. Хоча, друзі, давайте я її вам навіть продемонструю на ось цьому острові. Давайте ось так от. Ми збільшимо нашу кулю та вистрелимо. Так, десь зараз буде мегавибух. Ну, коротше, чомусь. Добре, добре, все, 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 все. Сталося, сталося, сталося. Так, друзі, як ви бачите, ось який вона кратер може зробити. Ну, а це звичайна ракетниця, але не зовсім звичайна. Бачите, в неї є самонаведення. І бачите, вона все одно майже попала в ту курку. Курці дуже пощастило. Так, добре. Зараз ми повернемось до нашого тестувального острову, як то кажуть. Та, в принципі, ну, нічого новенького тут немає. Такі декоративні блоки. З них з'являються структури по всій вашій карті. Так, ну, там будуть у вас деякі структури. А, ще мод TechGuns додає мобів. Зараз я вам, друзі, продемонструю деяких з них. Наприклад, ось цей. Цей. На них ми заодно й перевіримо нашу зброю. Ой. Ну, коротше, це ні, зомбі поліцейський, наприклад, друзі. Зараз я вам все покажу. Ось цей чувак, досить такий прикольний. Мамочки. О, це вертоліт наш. Проти нього найцікавіше, напевно, працювати з цією ракетницею. Ну, тобто навіть найлегше. Ви на нього вже націлили. Я не знаю, що з ним. Воно поламане. Напевно. А ну, друзі, я зараз на ньому перевірю мегапотужний вибух. Так, давайте, ну. Але він постійно міняє свій напрямок. Все, друзі, як ви бачите, я його переміг. Ось що з нього нам ви. Ух ти, я не знав, що з нього реально випадають такі ракети. Друзі, ух ти ж, він підірвався. Це дуже, коротше, корисно, але ми не будемо зациклюватись на цьому моді. Ми перейдемо до наступного моду. А наступний мод у нас зветься Mr. Crayfish Vehicle Mod. Ну, коротше, думаю, ви теж його неодноразово мали бачити. Я не знаю, що ви робили, коли ви його не бачили. Ми тут можемо модернізувати авто за допомогою ось цього там, наприклад, стола та різних там блоків, друзі. Так, я вам зараз продемонструю сюди, сюди, і там ми можемо будувати і вставляти посильніші двигуни, там, наприклад, і типу того. Ну, коротше, думаю, ви зрозуміли. А так ми спавнимо автомобіль. О, зараз я ще раз пропишу time set day. Так, добренько, і ми далі можемо продовжити. Ось, наприклад, це катер. А щоб його перенести, ми затискаємо Shift та праву кнопку миші. І ось так, друзі, як ви бачите, ми його можемо переносити в себе на голові. Тому що заспавнити його відразу у воді не вийде. Так, ми його сюди садимо та можемо на ньому покататися.
Звісно, на виживанні його там все буде потрібно заправляти, і, друзі, ми його можемо зробити набагато швидше. Не 13 блоків, а, ну, блоків, напевно, 20-25. Ну, я точно в цьому не впевнений, ну, приблизно так. Добре, друзі, ось як ви можете бачити, ось це. Ми можемо їм поставити покраще двигуни, а ще й до цього всього поставити ось ці пришвидшувачі. Так, тому взагалі це буде досить так прикольно. Якщо ви хочете, щоб я пройшов коли-небудь ось таку трасу на такому транспорті, теж пишіть все в коментарях. Так, друзі, ви, думаю, самі щойно бачили, що там сталося. Ну, коротше, я не буду, напевно, його діставати, вибачай. Так, добре. Переходимо до наступного моду. Так. Думаю, ви тут можете побачити для себе знайомі речі. Так, наступний мод — це XL Food Mod. Так, я не сильно звертав увагу на XL, що там я був замовляв у минулому відео: чізбургер, де там наша піца, піцу я ще замовляв. Та ще якийсь напій. З напоїв у нас є таке. Друзі, ось ви можете побачити. Типу енергетику щось є, але ось та 8 ванільних морозив. Так, зараз я собі наберу цілих 8 морозив, і ось все. Ось таке було наше замовлення з минулого відео. Ну, коротше, ось це навіть дає певні ефекти. Ну, тут є кава якась там. Ну, думаю, друзі, ви зрозуміли суть цього моду. Ось так він називається XL Food Mod. Далі Customs NCP Tools. Ну, цей мод ви точно бачили, от просто 100% у моїх відео, якщо ви їх взагалі дивитесь. Тобто ви цей мод повинні були бачити. Я вам покажу, напевно, найвідомішого персонажу з цього моду. Так, де він там? Тут пише Mailman Steve, це начебто поштар, я точно не зрозуміла, але всі його використовують як поліцейського. Добре. Уявимо, що ви цього не чули. Так, коротше, це поліцейський. Так, це наш улюблений поліцейський. Ми йому можемо дати щось в руки, наприклад. А за допомогою цієї штучки ми його можемо забрати та клонувати. Ось тут, ось тут, але так можна робити не лише з NCP, а навіть з мобами. Наприклад, ми беремо цю корову і тепер ми її клонуємо. Коли не дали спаун голема, це дуже корисно. Так, друзі, тепер, наприклад, якщо ми хочемо, щоб він не повертався, а дивився лише в одну сторону, ми натискаємо AI, ну, сюди редагувати, body, та пишемо тут градуси, в яких він має дивитися. Я це теж частенько використовую для своїх відео. Ми можемо міняти тут пози. Для цього вам, напевно, або ви мені пишіть в коментарі, щоб я для вас зняв окреме відео, як користуватися цим модом. Так, просто напишіть мені в коментарі, щоб я вам зняв окреме відео. Так, добре. Наступний мод DecorCraft. Так, друзі, це все буде DecorCraft. Ось це, починаючи звідси, геть ось сюди. Так, це все буде DecorCraft. Далі його вже не буде. Так, друзі, зараз я вам візьму дещо з DecorCraft. Так, наприклад, зараз ми очистимо інвентар, щоб легше щось там брати. Тут якісь там. Добре.
Тут, друзі, в нас є вікна. Тут ліжко, думаю, ви його теж бачили в моїх відео. Ну, тут щось ось таке, намети, там стовпи різні, ось це, ну, зупинка навіть. Так, друзі, тут є зупинка та гідрант. Добре, це туалет, ви його теж бачили неодноразово і теж в моїх відео, якби і не лише в моїх. Ось це в нас все для магазину. Так, друзі, дивіться, там є дві різні версії декоркрафту. На одній все не доповнено, а на іншій тут з'явилось дещо новеньке. Так, друзі, наприклад, ось тут раніше не було цього, начебто, візка та дещо з цього теж не було. Тому я вам в кінці відео покажу мод, який додасть ось це все. Не той недоповнений, а цей доповнений, тому що їх є два види. Не було ось цього раніше. Так, друзі, не було ось, наприклад, там начебто хот-догів, бургера точно не було. Так, було ось це, ось все. Оці два рядки було, а цих, так, а це, напевно, це доповнення. Тому, друзі, ось так, я вам в кінці покажу доповнений мод. Тому ви там уважно дивіться та шукайте вже, що вам потрібно. Ну, думаю, суть декоркрафту ви добре, добре, дуже добре зрозуміли. Тут є навіть дещо на різні свята. О, так, і я це використовував у минулому відео. Хто дивився, той знає. Так, добре. У нас ще є тут ноутбук, наприклад, ось такий ПК можна зібрати собі. Ну, я не буду показувати, що там уже геть так детально, тому що, думаю, ви неодноразово стикалися з цим модом. Вам більшість важлива його назва, та потім в кінці відео повністю де його версія, щоб скачати правильний мод, та в тому, в якому буде більше речей. Так, друзі, ось там приклад. Ще ми тут ставимо ліжко. Ну, коротше, ви і так, думаю, розумієтесь на цих модах. Так, ось, як ви бачите, в нас є ось це. Так, добренько, ми це все можемо викинути. Та далі ми перейдемо до наступних модів. Мод Pencil Craft. Так, ось це є, ну, це, напевно, саме безкорисна річ у цьому моді. Так, друзі, але тут є дещо навіть цікаве. Наприклад, шахмати або малювання. Ось це мені подобається. Так, дійсно, ось це мені просто подобається. Я не знаю чому, але так воно класне. Навіть такий портативний верстак, я їм раніше не користувався, а це ви могли бачити у відео, там, де я опинився з островом на острові, на якому був ув'язнений терорист. Вже там в другій серії я його використовував, коли тікав. Ну, типу, там в мене стояла ця гармата, я її знайшов на смітнику. Так, друзі, я вам, ну, думаю, не знаю, чи ви тоді бачили, як вона працює, чи ви не бачили. Ось так. І плюс ось цих ось листків, що ми їх можемо ставити будь-де та як нам заманеться. Ну, обмеження на це немає, тому це досить прикольно. Ми їх можемо просто будь-де ставити, навіть як підлогу, а потім ми це дійсно, можливо, я це у відео, наприклад, потім буду використовувати як і підлогу. Наприклад, я його поставлю та буду по ньому ходити, ніби це звичайні блоки, а потім там щось намалюю, і ніби хтось намалював на підлозі. Так, я навіть до цього не додумався, я вам щойно розказав ідею для відео.
Так, друзі, ось, навіщо я не знаю, я це все заставляю. Ну, ось так це ніби звичайна стіна, так. Ну, так дійсно виглядає, як стіна. Ось все, ми тут щось малюємо, там я навіть не знаю. Сюди, сюди. Якщо ви, друзі, вмієте малювати, думаю, проблем з цим модом у вас взагалі не виникне. Ну, оскільки я малювати не вмію, то, ну, як ви бачите, проблеми з цим модом можуть виникнути деякі, ну добре. Далі ми беремо, наприклад, наші шахмати. І, до речі, досить прикольно у цих шахматах те, що ми тут можемо ходити. Наприклад, я ходжу за пішака, він теж ходить, ну, за пішака. І бачите, тут теж все переміщається. Зараз я вам доведу. Запам'ятали, як це все стоїть? Хочу, наприклад, конем сюди. Все, друзі, кінь ось перейшов. Звісно, воно там все не зовсім деталізовано. Хоча що я говорю, навіть в 3D є. Так, цим конем я хочу сюди, і там далі ферзем можна буде ходити. Ну, коротше, думаю, ви зрозуміли суть цього всього. Так, що там у нас далі є? Ось це саме безкорисне. Це, типу, портативний верстат, його навіть ставити нікуди не потрібно, просто затиснути. І ви можете все крафтити в інвентарі. А ось ця гармата, ви, наприклад, в неї берете, якось там її собі наводите, там, ну, коротше, друзі, тут є різні системи для її наводження. Щось сюди закидаєте, і вона вистрілює моментально. Не знаю, чи ви навіть встигли це побачити. Так, друзі, давайте. Ось, як ви бачили, вона швиденько викинула цього віника. Так, все, думаю, на цьому моді ми закінчимо. Наступний мод Warfuel. Так, цей мод додає ось таку різну броню. Так, це все можна одягти, рацію. Та я раніше думав, що це бочки, а це, ну, такі консервочки з їжею. Хопа, ми ось так от робимо, відкрили консерву, а потім ми її можемо їсти. Так, це досить такий прикольний мод. Аптечки. Ну, це теж все різне, пляшка води, її теж можна пити. Я це використовував у зомбі-апокаліпсисі, наприклад, так. Я використовував там цей мод, і, можливо, в інших відео теж його буду використовувати. Наступний мод Iron Chest. Так, ось це досить такий прикольний мод, тому що він нам, друзі, як ви бачите, додає різні скрині. А мені дуже тут подобається ось така, наприклад, скриня. Так, ми можемо тут навіть брати різні покращені шалкери, я не сильно розумію, тут там, напевно, ще декору багато. Ну, коротше, друзі, думаю, ви, в принципі, зрозуміли. Ось так я зараз, наприклад, поставлю ці скрині. Тобто ви точно відчуєте різницю. Так. А тут я поставлю, наприклад, ось ці, де воно там, шалкери. Я не знаю, ось сюди, там, сюди щось. Так, ми почнемо зі скринь. Ось стільки вмісту має наша залізна скриня, стільки діамантова. Ця, начебто, так само, можливо, трішки більше, але в цієї скрині є одна особливість. Якщо ми туди щось складемо, його видно, і там видно до декількох предметів. Тобто це досить так прикольно. Я думаю, що з цим шалкером все працює ідентично. Ось так. Ой, ні, з цим. Ми... Ух ти, тут місця дуже просто багато. А, ми сюди покласти не можемо. Я не знаю, що з ним. Коротше, друзі, я цими шалкерами взагалі не користуюсь, тому... А, ми туди не можемо начебто шалкери покласти, а інші блоки ми можемо. Тобто ось цей шалкер, місця багато, цей шалкер. Ну, коротше, думаю, друзі, ви зрозуміли. Просто покращує скрині, досить так покращує та й додає текстуру. Мод під назвою Iron Chest.
Добре, далі ось цей мод теж декоративний, і це все, друзі, один мод. Ви його можете напевно. Так, цей мод зветься Varited Commodities Items. Так, ось тут є. Я, напевно, візьму це, це найбільше описує цей мод, це багаття, я думаю, воно його найбільше описує. Тут є різні такі монетки, інструменти. Так, але я візьму те, що ви могли бачити в минулому відео. Наприклад, тут є гроші. Так, флешку ви теж бачили в моїх відео. Так, друзі. Тут є різна зброя, наприклад, я навіть не знаю, через деяку зброю тут в мене багається та викидає з Minecraft. Ну, але це таке. І версія 1.12.2. Я вам, друзі, нагадаю, 1.12.2 є різна ближня зброя. Ну так, її тут трішки є. Та ось, наприклад, якийсь одяг. Ось це. Це. Та ось це, друзі. Так, дивіться, це все більш декоративне. Ну, це, наприклад, на ньому дійсно можна сидіти, але його не можна поставити, так як стільчик з декоркрафтом, ну, щоб він, наприклад, був трішки ось туди повернутий, так не можна, а з декоркрафтом так можна. А тут є багаття. Ось воно дійсно прикольне. Це типу скрині, тут, напевно, місто більше не знаю. Ну, коротше, яка різниця, ящик досить такий декоративний, прикольний, коротше, він мені подобається. Можна використовувати в багатьох там речах. Ось це, наприклад, гроші. У багаті вони цьому, ясне діло, що не згорять, флешка, там зброя, там вона теж наносить певний свій урон, сила атаки 6. А зараз я вам, друзі, продемонструю одяг. Ось так я зараз виглядаю. Ось так я виглядаю у цьому костюмі. Так, друзі, бачите? А тепер ви спитаєте, що дає ось ця штучка. Уважно зараз просто подивіться на мої штани, бачите? А ось тепер, бачите, воно ось ці по боках щось там додає, щоб тут було якесь подовження. Ну, коротше, як уже вам гарно, так ви це і одягаєте. Ну, на цьому наші моди закінчились, начебто. Ну, тож так, думаю, що на цьому ми вже можемо теж закінчувати відео. Ну, тож так, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic 149. Ну, тож, будь ласка, ставте свої королівські вподобайки, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, діліться моїми відео з друзями. Ну, а на цьому ми вже можемо закінчувати. Ну, тож так, всім пока-пока.